Ось такий ось ранок в Харкові. Гудить, гудить. Сьогодні у нас тридцяте травня вже дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Дощик пройшов вночі. Гарно пахне. А воно гудить. Ладно. Хай гудить, потрібно вже до роботи збиратися. Знов доброго ранку. Вже біжу на роботу. Сонечко так і не виглянуло. Обіцяли. У шостої вже сонечка немає. Пів на восьму. Ладно, буде. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, не дуже. Тривога зранку. До речі, відбія ще не було, так що тривога продовжується зараз. Ну і вночі, о другої ночі там щось на третю. Розбудили мені, мене звуки вибухів. На жаль. Куди, що, куди. Ну, щось малюють діти. Вибухи, на жаль, в Харкові були вночі. Навіть не знаю, що і сказати. Ці вибухи, ці тривоги постійні. Дівчатка не збираються у Харків. Каже, хай, коли воно потихішає, ми приїдемо. <laughs> Воно щось не тихішає. Але Харків вон живе. Бачите, іграшки, діточки вдень будуть гратися. Ладно, сподіваємось на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що. Да, я на це дуже і дуже сподіваюся. До побачення, мої любі, пока.